Вітаю вас у житловому комплексі ParkLand. Пропоную дізнатися, що змінилося тут за квітень. Триває будівництво десятої, одинадцятої та дванадцятої секцій. В десятій секції ми вже завершили моноліт та скління другого-сьомого поверхів будинку. Закінчуємо оздоблення фасаду десятої секції зі сторони вулиці Легоцького. Завершили штукатурення перших п'яти поверхів та розпочали заливку стяжки. В одинадцятій секції завершили моноліт та розпочали скління житлової нерухомості. Завершили мурування міжквартирних стін до сьомого поверху. У дванадцятій секції завершили плиту восьмого поверху і розпочали мурування стін другого-третього поверхів. На фінальному етапі роботи з облаштування заїзду у паркінг, а також розпочали роботи з прокладання зовнішніх мереж. Оберіть для себе найкращий варіант нерухомості у Ж К ParkLand. Чекаємо вас у відділі продажу.